Так, розглядаємо для клієнтки тюганчика такого, 11 рік, 2-літровий на механіці. Зараз я вам його покажу. Пробіг даного автомобіля 230 тисяч кілометрів. На тряпочці. Це тюганчик Sport Style на 170 коней, якщо не ошибаюсь, коротше 125 кВт. Так, рестайлова приборочка вже. Такий салончик. Ну, салончик в гарному стані, не порваний, нічого, але потребує хімчисточки. Автомобіль весь в рідній фарбі. Технічно в класному стані, без підтертості, без нічого. Позовні. Є нюансики, звісно, я зараз вам покажу. Так, ось так виглядає салончик. Є електро фаркоп 4Motion 2.0 TDI. Вот, перший нюансик. Є тріщина на бамперові. Ну, це бампер не фарбований, воно це все робиться. Ось так він виглядає ззаді. Без ржавчин. Тормозні колодки і накладки, все в чіткому стані. Просто автомобіль трішечки стояв і воно зараз підржавіло. Ось так автомобіль виглядає. Ціна автомобіля була 8900, но 7900 ми вже домовилися. Потім що по даному автомобілю? А, ще нюанс по салонові. Один єдиний, який реально мене от такий поцарапаний оцей от бардачок. Є сервісна книжечка, все, но я думаю, що з ним можна зробити. Оригінальні такі коврики тігуановські. Так що ось такий автомобіль, 11 рік, 230 пробіга на механіки, 125 кВт, рестайлові приборки за 7900.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.